Так, всім привітики. У нас на календарі дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. У нас посівна. Погнали, ми спитаємо наших колег, як у нас це все проходить. А що проходить? Вантажівка є в нас, посівну привезла в бікбегах таких. Ерочка працює, маніту працює і сиплять. Ось. У нас в таких бікбегах е, то є, возять. Все як ми.
Блядь, не можна.
О, агронація йде, все гарно. Це пан Олег, в нього було День Ангела. День Ангела святкують всі. То якраз на завтра буде дощик. Дімон то є. Е, грунт є, все, волога є, все гарно. Ерочка працює. Файно йде. Ерочка. Маленька. Що там? Як же тут? Все файно. О. Все йде файно. Посівна. О. Погода теж гарна. Буде дощ сьогодні! Буде дощ! Буде дощ! О. Та й такі то справи. Ще каткуємо. Кукуруза вже йде до... Так. Манітушка. Вольво. Джоник. Е, ми ще каткуємо. Трошки волога є, все бути. Ну, дощів нема, жалко. Ось. Зараз катки будуть їхати. Тоже забирати їх і будемо каткувати цю площу ще. Так, вже під'їжджають до нас катки. Ми відправляємо їх на пару гектарну площу туди в бік. Повороти.
Так. Ми ж приїхали на поле, де робиться культивація під озиму пшеничку. Я вон машином Дастером гарно приїхав. Наші колеги вже тут так культивірують. Думаю, що я сьогодні закрию пів площі, якщо дощ не впаде. Якщо вже впаде, то вже впаде, то таке. Але думаю, що закрию. Гарно розробляється ґрунт. Ось. Що хотів сказати, культиватор такий хороший, John Deere вісімдесят чотири двадцять нуль Джонік. Культиватор теж гарний, шикарний, все як має бути. Ось. Ось.